Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, жовті дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Доброго ранку, діти! Сьогодні в Україні перше вересня, День знань та свято першого дзвоника. Я запрошую вас у віртуальну подорож нашим дитячим садочком. Ось ми потрапили на подвір'я, де ростуть багато гарних квітів, дерев. Є ігрові майданчики на подвір'ї для ігор, веселощів. Ну а далі ми потрапляємо всередину садочка. Ходімо, розглянемо, що там. Ось з вулиці ми потрапили у роздягальну кімнату. Тут дітки переодягаються. А це групова кімната, де проходить навчальний процес та прийом їжі. Також є туалетна кімната. Це спальня, де дітки відпочивають. Далі ми потрапляємо у спортивну залу, де дітки займаються фізкультурою. Проходимо коридорами нашого садочка. Це куточок народознавства. А це музична зала, де проходять великі свята. Це кухня, де готують їжу діткам. Ну що, ось і закінчується наша подорож дитячим садочком. Назвіть, які кімнати є у дитячому садочку. Так, роздягальня, спальня, групова кімната, туалетна, музична зала, спортивна зала, кухня. Молодці, дітки! Наша подорож завершена. Молодці, дітки! До побачення!